Усім вітання, мої дорогенькі! Щиро хочу вам розповісти про кабачки восьминоги. Це цікавий, легкий та швидкий спосіб їх приготування. Завжди хочеться кабачками посмакувати, але коли подумаєш, як довго їх смажити, бажання зникає. Але тут все просто, тож відразу до справи. Беремо два молоденькі та невеликі по довжині кабачки. Вони мають бути такі, щоб помістилися на сковорідку. Знімаємо з кабачків шкірку за допомогою ножа для овочів. Взагалі з таких молоденьких кабачків її не потрібно знімати, але вона у мене трішки пошкоджена, мені таке не до смаку, тому її забираю. Від цього наша страва не втратить своїх якостей. При цьому хвостик, тобто плодоніжку, не відрізаємо. Вона буде основою для тримання, щоб наш восьминіг не розпадався. Тепер завдання нарізати кабачок. Спочатку робимо однакові надрізи по боках, але до самого кінця, до плодоніжки, їх не розрізаємо. А посередині розрізаємо повністю. Ділимо кабачок на дві рівні частини. Потім одну частину розрізаною стороною кладемо до дошки і нарізаємо на смужки. Стараємося зробити, можна сказати, однакові ніжки нашому восьминогу. Кабачки – це страва, яка завжди смакує, і як тільки вони з'являються на ринку, поспішаєш їх придбати. А з цим рецептом виходить цікаво та оригінально. В такому вигляді будемо їх і смажити. Це швидко, легко, зручно та дуже смачно. Ви просто будете здивовані, настільки ваше життя полегшиться з таким приготуванням. Зазвичай ми звикли готувати кабачки кружальцями з майонезом, часником, помідорами та сиром. А тут набагато простіше. Далі, як зазвичай, кабачки солимо для того, щоб забрати з них зайву вологу і надати їм смаку. Добре просолюємо кожну частинку. Кабачки – це найпопулярніша їжа у літній період. Приготувати ситне частування з легкістю зможе кожна господиня. Закуска втілюється на кухні за лічені хвилини. Відкладаємо їх в окремий посуд, залишаємо на десять хвилин, якраз поки приготуємо для них кляр. Для цього беремо три яйця, додаємо дрібку солі, дрібку чорного меленого перцю та дві столові ложки сметани. Все перебиваємо за допомогою виделки. Яйця потрібно добре збити до однорідної маси.
Додавання сметани робить кляр більш ніжним і м'яким. Це додає кабачкам особливу текстуру після смаження. Вона має легкий вершковий смак. З нею готові кабачки будуть більш смачними і ароматними. А також кляр так краще тримається на кабачках і забезпечує рівномірне покриття під час смаження. Також в окремій тарілоці змішуємо дві столові ложки дрібних звичайних пшеничних сухарів, дві столові ложки просіяного борошна та одну чайну ложку звичайної паприки. Все це гарненько перемішуємо. Борошно та сухарі в поєднанні створять хрустку скоринку, таку золотисту, а паприка, крім смаку, додасть красивого кольору. Така суміш буде у нас для панірування. Кабачки смажаться швидко, тому завчасно приготуємо до них соус. Беремо дві-три столових ложки сметани, дрібно нарізаємо свіжу зелень кропу і відправляємо до неї. І, звичайно, додаємо чесничок, пропускаємо його через прес. Кількість чеснику регулюйте на свій смак. Ми любимо гостреньке, тож додаю багато. А ще він у нас молоденький, тому дуже смачний. Все це солимо до смаку та перемішуємо. Дві хвилинки і домашній чесниковий соус готовий. Він нереально смачний. Готую його майже не щодень, адже до всього смакує. Також сметану можна замінити майонезом або йогуртом. Вже все майже готово. Залишається посмажити кабачки. Добре розігріваємо сковорідку із рослинним маслом. А з кабачків відтискаємо зайву воду. До речі, а ви знаєте, що кабачки припливли до нас із Мексики? Саме там їх готували дуже багато-багато років тому. А ось у Європі вони з'явилися лише у шістнадцятому столітті і спочатку вирощували кабачки у ботанічних садах. Вже у вісімнадцятому столітті італійці першими стали використовувати недозрілі кабачки в їжу. Переходимо до обсмажування. Спочатку обмокуємо кабачки в суміші борошна, сухарів та паприки. Робимо це так гарно, присипаємо, щоб всюди було. І це не складно, тому що вони вологі, і ця суміш гарно липне до них. Далі перекладаємо в яєчну суміш. Тут теж декілька разів вмочуємо, тому що з одного разу не всю поверхню вона може огорнути.
Кабачки – це овочева культура, мабуть, єдина, вживати яку краще в незрілому вигляді, тому що в стиглих овочів шкірка товстувата, всередині багато насіння, та й м'якоть у них волокниста, яка не дуже смачна. Відправляємо на сковорідку, смажимо їх на середньому вогні. Молоді кабачки, які нарізані кружальцями, смажаться з кожного боку по одній-дві хвилині. Звичайно, час залежить також від товщини. Ці восьминоги смажимо по три-чотири хвилини, а ще орієнтуємось на золотисту скоринку. І завжди перевертаємо кабачки лише один раз, щоб не втратити хрусткості. Кришкою не накриваємо. Першу партію ми вже посмажили, кладемо швиденько іншу, тому що тут у нас так багато експертів, які просто не можуть вже чекати. Все робимо так само, спочатку в борошно з сухарями, а потім в яйце. Кабачки відносяться до родини гарбузових, а дехто думає, що вони ближче до огірків. Зараз вони широко застосовуються у кухні багатьох народів, а жителі Провансу люблять фаршировані квіти кабачків. Перевертаємо їх на іншу сторону, беручи за плодоніжку. І все виходить гарно. Смажимо до золотистості при помірному полум'ї, щоб кабачки встигли пропектися. Скоринка у них просто чудова. Це надзвичайно зручно так готувати. Раз-два і порція кабачків смажиться за шість-сім хвилин. Це дуже швидко та легко, ніж гратися із сотнею нарізаних кружалець. Все апетитно виглядає. Як тільки наважитесь так приготувати кабачки, таку порцію з'їсти вам нічого не завадить, тому що, спробувавши їх, ви не зможете зупинитися. Коли у магазинах і на ринках починають з'являтися ніжні молоді кабачки, не прогавте можливості приготувати із них цю смачну закуску. Подаємо їх гарячими, щоб зберегти апетитний зовнішній вигляд і хрусткий смак. Але і холодними це все одно смачно. Погодьтеся, що це цікаво та оригінально виглядає. А також у коментарях поділіться своїми рецептами. Розкажіть, чи готуєте ви так кабачки. Приправляємо улюбленим часниковим соусом, який просто ідеально доповнює цю страву. Він додасть овочам пікантність і, звичайно ж, приголомшливий аромат.
Цей стейк з кабачка є чудовим доповненням до будь-якого м'яса чи риби. З таким паніруванням вони виходять апетитними, всередині соковитими, а зовні з хрумкою скоринкою. Все добре пропеклося, кабачок м'який, до смаку посолений та приперчений. Страва подобається як дорослим, так і дітям. Головне вибрати продукт за сезоном. Тоді закуска виходить ніжною та легкою. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.